Одне з найзухваліших пограбувань в історії. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Великій Британії бандити влаштували наліт на королівський поштовий потяг. Ціллю грабіжників були зношені банкноти, які везли на утилізацію. Щоправда, перед знищенням гроші зазвичай за інструкцією переписують, але якщо встигнути до цієї процедури, то ними цілком можна скористатися.
І ось тут головне питання: чи встигли ці крадії встигнути до цієї процедури, е, з якою кримінальною майстерністю вони планували злочин, і хто стояв за ними, чи понесли вони зрештою відповідальність, чи вони прогуляли всі ці кошти? Відповідь далі в нашому сюжеті.
восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Велика Британія прокинулась від приголомшливої новини. Пограбували королівський поштовий потяг.
Зухвалі бандити вночі пограбували потяг.
Зникло два з половиною мільйони фунтів стерлінгів.
За нинішніми мірками це більш ніж сорок шість мільйонів. Захмарна сума в історії нальотів.
У це неможливо повірити. Зникли майже усі гроші.
Преса одразу ж назвала пограбування великим, а країна буквально стояла на вухах. Люди поділилися на два табори. Одні засуджували грабіжників, інші були зачаровані ними.
Звісно, я хочу підбадьорити поліцейських, але насправді я захоплююсь бандитами. Я на їхньому боці.
На карту була поставлена репутація британської поліції. Розкрити злочин та затримати грабіжників стало справою честі Скотланд-Ярду. Але як їх знайти? І хто вони, ці самовпевнені зухвальці? Поліція оголосила солідну винагороду. І вже через чотири дні після пограбування надійшла інформація про підозрілу діяльність на фермі Лезерслейд у графстві Бакінгемшир.
Ми прогулялись подвір'ям і в двох окремих гаражах побачили два лендровери. І саме тоді я помітив, що номерні знаки на них були однаковими.
Фальшиві автомобільні номери насторожили поліціянтів і змусили зазирнути всередину будівлі. Там було порожньо. Здавалося, грабіжники знову виявилися спритнішими.
Виявлено кілька комплектів відбитків пальців, і можна посперечатися, що вже невдовзі деякі з них будуть ідентифіковані Скотланд-Ярдом.
Арешти грабіжників відбулись досить швидко. Особи злочинців встановили за знайденими відбитками. З'ясувалося, що в цьому угрупуванні було п'ятнадцять учасників. Усі вони, включаючи ватажка Брюса Рейнольдса, раніше були судимі. Всього за п'ять місяців до січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вдалося заарештувати майже всіх учасників банди. На волі залишилися лише троє. Серед них і організатор злочину Брюс Рейнольдс.
Я бачив, як люди падають щодня, як кісточки доміно, і я подумав, можливо, настала моя черга.
Його черга настала майже через п'ять років, у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Він став останнім грабіжником, якого затримали, і людиною, яка розкрила усі подробиці великого пограбування.
Це був злочин усього мого життя, тож я дуже переживав. Реалізувати план було більш хвилююче, ніж самі гроші.
Свій задум Рейнольдс виношував кілька років. Відтоді, як випадково дізнався, що зношені банкноти доставляють поїздом до Лондона для утилізації.
Я знав, що такі потяги практично не захищені. Вони перевозять величезні суми грошей по всій країні, а їхнім головним оберегом є той факт, що ніхто не знає, скільки в їхніх вагонах купюр.
Тож план був такий – зупинити потяг по дорозі з Глазго до Лондона та дуже швидко винести гроші. На все не більше ніж півгодини. У кожного з п'ятнадцяти учасників угруповання своя зона відповідальності. О третій годині ночі беззбройні злочинці, перевдягнені у залізничників, вже були на своїх позиціях. Вони заздалегідь перерізали дроти зв'язку, аби ніхто не покликав на допомогу.
Була прекрасна місячна ніч, одна з найкращих ночей для зазвичай туманної Англії.
Ідеальна для втілення злочинного задуму. Роджер Кодрі, спеціаліст з електроніки, закрив зелене світло семафора мішком та увімкнув червоний сигнал. Щойно потяг зупинився, зловмисники взялися до справи. Обухом сокири вони вдарили машиніста по голові, відчепили вагони та зірвали джекпот.
Там була купа мішків, і коли я відкрив перший, я побачив, що це була готівка. Те, заради чого все планувалося.
У тому поїзді було сто двадцять вісім мішків. Я заклав приблизно півгодини на те, щоб їх забрати, а потім дав команду тікати. Але хтось сказав, тут ще вісім мішків, та часу вже не було. Ми рушили у напрямку ферми Лезерслейд.
Все, що потрібно було зробити далі – зачаїтися на кілька днів, перечекати та розпорошитися. Головна умова – залишаючи ферму, замести за собою сліди. Втім, саме її і не виконали.
Це був не надто кмітливий план. Таким він був би за умови, якби ми усі змогли втекти.
Чи відчуваєте ви спокуту у цих словах зловмисника? Чи лише його сум від того, що не вдалося вийти сухим з води?